Приєднатись до Асоціації прифронтових міст і громад висловили намір чотирнадцять прикордонних населених пунктів Сумщини. Меморандум про співпрацю в рамках асоціації підписали голова асоціації харківський міський голова Ігор Терехов та очільники цих громад.
Найважливіше – це об'єднання громад, допомога один одному, спільною співпрацею, це покраще, і ми будемо спілкуватися в напрямку розбудови наших міст. І для цього ми згуртувались, ми будемо спілкуватися, тому що коли ми були у Харкові, було зазначено, що реагування на надзвичайну ситуацію внаслідок ворожих обстрілів п'ять хвилин. Ми зараз ще не вийшли на цей час, і я впевнений, коли ми поспілкуємося з Ігорем Тереховим, він розповість, як у нього це все працює, і ми переймемо для себе цей досвід.
Нам потрібно зараз вибудовувати свої шляхи вирішення проблем, особливо прикордонних територій, тому що у нас багато нагальних питань спільних, і тому такі пропозиції і створення таких асоціацій наразі дуже є важливим для наших прикордонних громад.
Зробити прифронтові території новими точками зростання країни, забезпечити економічний розвиток, створити гідні та безпечні умови для життя і повернення людей – такі завдання ставить перед собою асоціація, зазначив Ігор Терехов.
Ми чудово розуміємо, що незважаючи на те, що йде війна, сьогодні нам потрібно зробити так, щоб прифронтові території стали в майбутніми точками росту. Починаючи від економіки, економічної моделі міст і закінчуючи розвитком міст, відбудовою, житловою відбудовою, соціальною відбудовою. І це дуже-дуже важливо. І сьогодні в рамках асоціації ми будемо допомагати, допомагати робити такі плани. Повертаючись до нашого міста, міста Харкова, ми сьогодні закінчимо працювати над генеральним планом розвитку міста Харкова. Також всі територіальні громади, всі великі міста, прифронтові міста потребують цього. Бо ніякий інвестор сьогодні не прийде, ніякі інвестиції не прийдуть, коли вони чітко не будуть розуміти рух. Люди не будуть повертатися, якщо вони не будуть бачити майбутнє наших територіальних громад. І це головне. Тому і в рамках асоціації ми будемо допомагати цієї роботи і, звісно, співпраця з нашими міжнародними партнерами. І в нас є певні нароботки, і ми будемо ділитися зі всіма учасниками нашої асоціації. І чудово розуміємо, що тільки разом ми зможемо це зробити.
В процесі обговорення актуальних проблемних моментів кожного населеного пункту представники громад окреслили питання, які є спільними для прифронтових територій, зауважив Ігор Терехов.
Це перш за все формування бюджету територіальних громад прифронтових міст, питання відбудови, незважаючи на те, що йде війна. Крім цього, питання освіти для наших дітей, бо ви чудово розумієте, що наші діти не можуть мати можливості сьогодні навчатися на поверхні, тому ми вимушені сьогодні перелаковувати дітей, щоб вони були в безпечних умовах і будувати підземні школи, підземні дитячі садочки, і це нагальна е, така проблема. Е, крім цього, сьогодні ми потребуємо додаткових коштів для того, щоб утримувати лікарні і сплачувати заробітну платню підвищену лікарям і утримувати пологові будинки. І це така нагальна потреба стосується всіх прифронтових громад. Крім цього, що стосується бізнесу, це підтримка бізнесу. Для нас дуже важливо, щоб наш бізнес мав можливості брати і отримувати кредити, бо сьогодні такої можливості вона дуже-дуже скорочена, і ми потребуємо цієї підтримки. Ну і ми ставимо питання щодо скасування місцевих податків і зборів з послідуючою компенсацією з державного бюджету для прифронтових міст і громад.
За підсумками зустрічі сформували перелік проблемних питань, які будуть опрацьовані Асоціацією прифронтових міст та громад спільно з народними депутатами, органами виконавчої влади для формування ефективних рішень. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Харків новини.